На тридцять один відсоток зріс експорт з України до наших партнерів в Європейський Союз протягом повномасштабного вторгнення Росії. Нам всім зрозуміло, як ніколи, хто є наш справжній партнер. Нашим аграріям, хімікам, машинобудівельникам зрозуміло, куди продаються зараз українські товари. Але головне, зрозуміло нашим захисникам, що, захищаючи зараз країну, вони захищають славну Україну, славних аграріїв і збут, збут української продукції на європейські ринки – це сила України. Не сумнівайтесь, що п'ятнадцять відсотків В В П України, навіть більше, виробляє зараз аграрії, виробляють наші виробники. Валютна виручка України під час війни десятки мільярдів, двадцять п'ять мільярдів, якщо точніше, це завдяки якраз експорту з України, те, що зробив український селянин, аграрій, але продав на ринку Європейського Союзу. Це те, за що варто боротися, і це те, чим ми зараз закликаємо і Європейський парламент, і Єврокомісію, і всі країни-члени Європейського Союзу. Час продовжити для України безмитну торгівлю і не застосовувати квоти для України, тому що для нас і для наших захисників, для нашої боротьби зараз це питання виживання. І ще одне. Ми прямо зараз, незважаючи на порожню, порожню ложу уряду, доручаємо уряду. Ви маєте і провести переговори, і привести результат. Ніяких мит і квот для української продукції. Ми з Є С не просто партнери, ми майбутні члени Європейського Союзу. Слава Україні!